Що ж, дорогі друзі, ще одна відправочка. Такий японець гарний. KL-30. Замовили, люди прийшли, потестували з фрезою в комплекті. Фреза 1,60 м. Суперський трактор. Рівна підлога. Три швидкості вала відбору потужності. Реверс, бокова куліса. Важкий, потужний, хороший японський трактор. І така ціна 8900 доларів. Гарнющий, важкий, на великий широкій резині з фрезою в комплекті. Ще є у нас деякі моделі японців. Кого цікавить, ось показую. Ще такі залишились. Якщо когось цікавить, яка ціна, номер в описі, телефонуйте.